Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні ми пройдемося по замерзшому Русанівському каналу в місті Києві на одноіменному масиві Русанівка. Цей канал був штучно зроблений. Ось так він з мостика тут на початку виглядає, бачу, діти там бавляться, а тут так з гірочки зараз, з гірочки спустимося до нього по снігу. Обережно треба йти. Бачите, замерз як і отака гірочка. Схил такий до нього спускається з набережної. І ось ми вже на кризі цьому. На Русанівському каналі замерзшому. Цей канал був штучно викопаний і створений такий масив Русанівка острів у Києві. Отже, йдемо по засніженому її кризі каналу. Слідів дуже багато, дуже багато людей ходить і не бояться. То кажуть, що як ви по тому льоду ходите, не боїтеся. Так як же воно ж таке стало і замерзло, чого його боятися. Ось. Бачимо, от крига прям проявляється під снігом така міцна. Там очерети. Йдемо ближче до них, підійдемо. Навколо подивимося. Так і не скажеш, що тут влітку вода тече. Ось ці очерети. Вони зараз такі жовті, трошки наче сухі, да? А влітку квітнуть, квітнуть. Там домики. Сонечко морозне світить. Ось так воно виглядає у нас. Йдемо. Це ми знімали в неділю вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. І ось так воно навколо виглядає. Йдемо, йдемо. Тут навіть, бачите, сліди від велосипедів є. Кому подобається, ставимо лайки. Підписуємось на канал. Хто не підписався, буде багато ще цікаві від Олега Павловського. А ми йдемо далі по заледенівшому Русанівському каналу.
Підійдемо сюди ближче. Тут так трошки видно, що крига не дуже міцна, більш міцна ближче до набережної, а тут прям міцна, міцна, і ходиш взагалі. І не лускається навіть під ногами. От очерет ще. Йдемо далі по Русанівському каналу. Там вон рибалки видно. Лунки б'ють, ось такі лунки. Ось такі лунки пробиті. З цього боку ще очерет у нас. Зараз підійдемо рибалки, спитаємо, як риба.
Ловиться? Погано.
Спитаємо. Зараз.
Мороз стиснув, блядь.
Ага.
Я прохлопав момент, блядь.
То воно може там внизу вся.
Не знаю, де вона вся, але я прохлопав момент жорстко.
Зрозумів.
Треба було раніше трошки виходити, я поки зібрався, блядь. Вже всі розсосалися. Це так же, щоб даром не їхати зря. Ну.
А, уже, уже наїлись і все, да?
А?
Уже нагоду... наїлись і пропали.
Ну, при чому наївся? Зранку щось там клювало у пацанів. Я поки поїхав, прохлопав поворот, блядь, аж на Бориспіль, то на виїзд з Києва поїхав. Ну. Потім вернувся сюди вже на залів на Русанівський, сюди попав. Коротше таке, все через сраку.
Зрозумів.
Приїхав вже в собачий голос.
Ну нічого, наступного разу буде краще. Якщо, якщо встигнете. Добре, удачі вам.
Правда?
Дякую.
Уже все чули, да? Поганенько. Зараз рибка ловиться зранку, наче краще була. Ну нічого, все буде добре. А ми йдемо далі. Ось тут ще трошки теж так уже крига, скажу собі, не дуже міцно, там небезпечно ходити в той стороні.
Да, да. Там зараз лодка.
Повертаємося у глиб каналу. Тут більш міцна крига, тому тут зараз ще можна ходити. Нагадую, це вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Русанівський канал у Києві. Бачите, тут ще скільки очерета росте. Зараз сухе, але влітку росте, дай Боже, і лілії ростуть, і вуд, качки плавають. Ідемо далі по Русанівському каналу замерзшому. Скажіть, так і не скажеш, що тут влітку водичка, наче поле якесь.
Що скажете, прокоментуйте. Хто поруч живе, скажіть свої враження, додайте свої думки до відео. З тої сторони Березняки, а з цієї сторони Русанівка. Це ще люди ходять по каналу і не бояться. Якщо воно міцне, чого боятися? Ми ж не ходимо тоді, коли воно не міцне. Але деякі навіть і по такому бояться, кажуть мені, ти що сумасшедший, скажений, щоб це ходити сюди. Пройдемось, подивимося з цього боку. Слідів дуже багато, бачите. І собачки, тваринні сліди, і людські сліди. Там далі з собаками будуть гуляти. Побачите. Понасолоджуйтесь. Тут ще лунки копали, щоб рибу ловити. І ще лунки. З цього боку так виглядає. Навколо подивимося. І йдемо далі. По замерзшому Русанівському каналу. Сонечко світить морозне. На вулиці мінус п'ятнадцять десь градусів. Ну так мороз відчувається, я вам скажу. Ну, ну гарно виглядає, мені подобається так прогулятися. А ви любите такі прогулочки? Чи боїтеся? Прокоментуйте, будь ласка. Колись у мене відео було, я і по Дніпру ходив. Це вже ще до гарячої фази війни було. Так, тут бачите сходи. Прямо сюди вкрило, да? А коли вода, то вода прямо в воду. Подивимось з різних боків. І підемо далі. Там видно ще рибалки. Тут дітвора бавиться, катається на кризі. Це ж весело.
Люди гуляють. Людям подобається. Тут ще очерет. От воно, побіг, побіг. Бачите, собаки теж не бояться. Опа, дивись, дивись. Опа, і до хазяїна. До господаря. Тут рибалки ще ходять. Шукають, де краще рибку половити. Ось так виглядає замерзший Русанівський канал. Тут ще луночки поробили. Це труби від фонтанів. Тут влітку в мирний час під'єднували фонтани, і воно красиво грало навіть з музикою. Бачите, скільки лунок. Воно скільки лунок. Це ще фонтанчики тут багато. Тут вісім фонтанів з одного боку всього і чотири з того боку, всього дванадцять фонтанів. Вони були за часів Радянського Союзу, потім довгий час їх не було, не працювали. І це при Кличко їх відновили в більш сучасному вигляді. Тут до гарячої фази війни по вечорам і музика грала, і куча всяких кафешок було, таких вуличних. Цікаво, ця війна клята і ця русня все життя споганила. Щоб вони до них повернулися. От бачите, луночки такі ще поробили. Бачите, скільки слідів багато. Що багато ходять. Там попереду пішохідний міст, що з'єднує Русанівку острів, так би мовити, з іншої суші, з боку Березняків. Острів посеред міста. Цікава задумка, да? Архітекторів, інженерів. Йдемо далі, вздовж замерзшого Русанівського каналу. І сонечко світить, промінчики сонця пробиваються. Хто ще не поставив лайк, вподобайки, поставте, прокоментуйте свої враження від побаченого. Та хто не підписався на канал, підписуйтесь на мій канал. Буде багато всього цікавого від Олега Павловського.
Там люди ходять, он дітвора на санчатах катається з гірочки. Воно пташки в'ються. І отам дітвора катається. Пташки літають туди-сюди. А дітвора катається, насолоджується. Оце для них радість. Сніжок. Ідемо далі. Вздовж Русанівського каналу під кригою. Гадаю вам і навіть впевнений, що сподобається це відео. Ось так. Ще раз дивимося, як дітвора катається. Опа! І спустився. А ми йдемо далі. Тут теж от багато. Навіть чайки є, голуби чайки. Не відлетіли у теплі краї. Воно, воно полетіли, полетіли. Прям в'ють птахів. Бачите, скільки багато їх. З цього боку. Вони відчувають, що там вода, да? Шукають корм. Отже, з цього боку дивимося. Тут уже трошки менше слідів, ніж там, з того боку більше ходять. Але і тут проявляється. І навіть воно якісь машині чи велосипедні, це велосипедні. Це ж якісь навіть машинки маленькі чи що це. Прокоментуйте. Воно сонечко морозне, там обеліск Батьківщини матері і Печерська лавра вже видніється з правого боку Києва. Ну, дійдемо туди ближче, щоб ближче було видно, як напроти засніженого міста видніється пам'ятник. Отак, крига, бачите, яка там крига. Міцна дуже. Не тріскається навіть. Ну, я думаю, що сьогодні у нас морози ще декілька тижнів побудуть і буде вже танути. Як гадаєте?
Йдемо далі до Русанівського каналу. Замерзшого посеред січня. Як то кажуть, зима прийшла несподівано посеред січня. Хе-хе. Ну там вже видно ближче пам'ятник батьківщини матері з тризубцем нашим нарешті. У нас книга з цього боку. І тут теж бавляться. Вон по кризі катаються. Ну, такі у нас сьогодні прогулечка вийшла по замерзшому каналу там, Русанівському. А ми наближаємося до каналу, місця, де канал впадає в Русанівський канал. Ну, ми туди до кінця не дійдемо, трошки тут поближче, щоб було видно. І з Печерську лавру, воно вже дзвіниця Печерської лаври видно, і батьківщину мати. Правда? Красиво. Не забуваємо, ставимо лайки і коментуємо відео та підписуємось, хто ще не підписався, буде багато цікавого від Олега Павловського. Сонечко, і підтримуємо український YouTube. І, звичайно, не забуваємо, завдяки кому ми так можемо прогулюватись, завдяки нашим воїнам. Тому не забуваємо донатити на З С У і підтримувати всім, чим можемо. Тому що вони воюють за нашу країну, за кожного з нас і наближають нашу перемогу. Не забуваємо це. Може, дійдемо сюди з цього боку готеля Славутича, щоб ще більше побачити, як звідси виглядає вид на правий берег. І будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулочку, яка, впевнений, вам сподобалась дуже. Ну так. Тут теж походили, послідили цього боку. І переходимо до фотографій. Отже, ставимо лайки, вподобайки і підписуємось на мій канал. Буде багато ще цікавих від Олега Павловського. До побачення, глядачі мої. До побачення.